Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Ми спитали у звіряток, взимку хто лягає спати? Одного разу Сашко вийшов на прогулянку і зустрів свою подружку Світланку. Дівчинка запропонувала йому прогулятися до лісу, подивитися, як зимують звірята. Ліс зустрів їх тишею, чарівною красою. Куди не глянь, скрізь лежить білий пухнастий сніг. І раптом на лісовій галявині з казкового будиночка вийшов гномик. Він за діток, що вони тут роблять? А вони йому відповіли, що хочуть подивитися, як зимують лісові мешканці і чому. Ми нікого в лісі не бачимо, відповіли діти. А це тому, сказав гномик, що деякі лісові мешканці взимку сплять. І він запросив прогулятися до лісу. Перша їм зустрілася білочка. Вона не спить взимку, бо у неї в дуплі є ціла комора, в якій є лісові горішки, шишки, жолуді. А за нею їм зустрівся зайчик, який теж взимку не спить. Він змінив свою сіреньку шубку на біленьку, а їсть він взимку кору молодих дерев та кущів. А ось вибігла назустріч маленька сіренька мишка. Хоч у неї в нірці запасів зерна, насіння повно, вона іноді вибігає з нірки. А ось їжачок, сказав гномик, спить усю зиму, бо мишки та змійки, як полюбляє їсти, взимку сплять.
А ось лисичка взимку не спить. Вона виходить на полювання, шукає зайчика, який заховався під кущем, та мишку, яка ховається під снігом. А ось з хащі виходить вовчик. Да, я не сплю, бо мене ноги годують. Я полюю на косуль, оленів, зайчаток. А ось раптом затріщали гілки. Це від шуму в лісі прокинувся ведмідь. Він солодко спав у своєму барлозі. А чому спав ведмідь? Немає чого їсти. Його улюблена рибка залишилася в річці, яка замерзла. Смачні ягоди є тільки влітку, та й улюблений його мед теж тільки влітку. Дітки подякували гномику за цікаву розповідь. Вони тепер будуть знати, хто спить взимку, а хто ні, та чому. Мої дорогенькі друзі, я вам кажу до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!